Доброго дня, дорогі друзі! За вашим проханням сьогодні рубрика «Продажа будинку». Перед вами в місті Вінниця, старе місто, продажа дуплекс. Ось ця частина будинку продається. Ну, це не можна сказати частина, бо це повноцінний будинок, який має лише одну спільну стіну. І загальна площа такого будинку сто вісімдесят квадратних метрів, а е, житлова площа сто двадцять квадратних метрів. Будинок дуже якісно побудований за спеціальним проектом і е, має е, два армопояса, стіни побудовані з газоблоку сороковки, е, марка чотириста, і е, перекриття е, панельне і першого, і другого поверху. Дах металочерепиця е, нуль п'ять сантиметрів товщина, німецька металочерепиця. Як ви бачите, будинок має окремий номер і має приватизовану земельну ділянку три сотки. Також ось ми бачимо, що в будинку є підвал двадцять квадратних метрів і гараж на дві, два автомобілі. Будинок утеплений, використовувався пінопласт для утеплення. І е, ви бачите, яка немаленька земельна ділянка, огорожено парканом з металочерепиці. Ось є територія також на задній частині будинку, де знаходиться криниця, знаходиться яма септик на десять кубов. І, звичайно, ми заходимо із цієї території у будинок. Тут знаходиться кухня. І ви, як бачите, із кухні можна вийти і зробивши собі там терасу і літній відпочинок. Кухня, як ви бачите, великих розмірів, вона має двадцять п'ять десь квадратів, і ми заходимо у вітальню. Також можна в вітальню було зайти із фасадної частини будинку. Ось така у нас дуже гарна, дуже гарне планування, високі стелі, і в вітальні є вихід на другий поверх. Також ми бачимо окремий санвузол. У будинок заведені всі комунікації, підключений газ. Ми бачимо ось газовий котел турецького виробництва, підключене світло, заведена вода і вивід каналізації.
Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі ми маємо ось спальню кімнату, яка знаходиться вікнами у цю сторону, де в нас вихід на двір. Як ви бачите, тут е, житлові комплекси кругом, будинки нові. Це дуже гарний мікрорайон. Е, тут неподалік одинадцята школа, неподалік е, медичний заклад, магазини, е, транспортна зупинка. Також на другому поверсі є санвузол сумісний. Ось. І велика спальня, при бажанні яку можна і розділити на дві, якщо потрібно. І вихід на балкон. Із балкона дуже гарний краєвид. Адже будинок знаходиться, подивіться, в якому гарному мікрорайоні. Зовсім недалеко ліс, дуже чисте повітря і каскад озер. Це дуже гарне таке місце, дуже гарне. Так що запрошую вас на перегляд, запрошую вас на покупку даного будинку. Ціна будинку сімдесят три тисячі доларів. Але будинок того вартує, бо він дуже якісно побудований і е, дуже гарне планування. Криниця побудована глибока, шістнадцять кілець, із них п'ять повністю наповнених водою. І вода дуже-дуже е, така смачна-присмачна. Як ви бачите, все потопає в зелені, дуже чисте, чисте повітря. Друзі, так що пишіть, чи сподобався вам цей будинок, який будинок, які цінові категорії ви хотіли б побачити. Я обов'язково вашу просьбу буду виконувати. До побачення, до нових зустрічей і запрошую на перегляд будинку.